Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що з 23 січня в усіх кінотеатрах України стартує прем'єра української романтичної комедії під назвою «Коли ти вийдеш заміж». Даний фільм вражає чудовим зірковим складом. Головні ролі виконують відомі українські актори, такі як Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк, Наталка Денисенко, а також Павло Текучев. Сюжет розгортається навколо молодої дівчини Ксенії, яка несподівано опиняється в центрі захопливої авантюри, пов'язаної з мистецтвом. Дівчина прекрасно розуміється на картинах і їй чудово вдається керувати галереєю. Однак вона геть безпомічна, коли справи стосуються чоловіків. Її щойно кинув наречений, тож аби прийти до тями, вона вирушає на море, і випадково їй на очі потрапляє картина Поля Гогена «Коли ти вийдеш заміж». А розуміння того, що саме вона бачить на власні очі, штовхає Ксеню у вир пригод. Однак вона не єдина, хто розуміє цінність справжніх шедеврів. Тому головна героїня, намагаючись розібратися зі своїми почуттями та зберегти кохання, проходить через низку веселих та напружених пригод. Її подорож сповнена несподіваних поворотів, кумедних ситуацій та романтичних моментів. Тому, друзі, якщо ви хочете подивитися красиву і захоплюючу історію кохання, отримати приємні емоції, щирі переживання, залишитися з гарним післясмаком і піднятим настроєм, тоді раджу не пропустити дану прем'єру. Адже фільм обіцяє бути захопливим та дуже цікавим. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.